двадцять п'яте січня, четвер. Ясла і хрест. Сотні років люди говорили про нього, історію його життя проголошували на тисячах кафедр і повторювали в мільйонах осель, і все ж вона не застаріла. Вона так само свіжа й нова, як і тоді, коли її вперше розповіли, не тільки тому, що потреби людини зараз такі самі, як і тоді, і тому, що дехто ніколи не чув звістки про порятунок із Божого Святого Слова, а й тому, що хоч би якою знайомою вона для нас була, ми завжди знаходимо в ній більші глибини й висоти, ніж будь-коли мріяли. Наш інтелект і розуміння розширюються в міру нашого зростання. Але історія Ісуса і Його любові, коли були маленькими дітьми, розгортається і розширюється швидше, ніж наш розум, тож дотепер її треба розповісти нам просто, як маленькій дитині. Ясла і хрест – це откровення вічного нескінченного Бога, з яким ми ніколи не перестаємо бути дітьми. Навіть до похилого віку і сивого волосся він носить нас на руках і заспокоює своїм тихим-тихим голосом, тішаючи нас, як тішає мати. Сивочолий мудрець для Бога всього лише немовля, яке лепече, і той, хто хоче досягти успіху в науці, повинен прийти як нетямуща дитина і уважно слухати голос того, у котрому сховано всі скарби премудрості і знання. Так говорить Господь, хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багате багатством своїм хай не хвалиться. Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Послання до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять третій двадцять четвертий вірші. Однак нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Послання Галатам, шостий розділ, чотирнадцятий вірш. Ми повинні славитися тільки пізнанні Бога і тільки в хресті. Отже, ми бачимо, що хрест – це те, що, відкриваючи Його славу, вчить нас пізнавати Бога. А оскільки під час народження Христа було проголошено «Слава на висоті Богові», очевидно, що ясла були ідентичні Христу, який є откровенням слави Божої для людини. Що свідчить про те, що навіть світ, який сповідує християнство, ще не пізнав повного сенсу історії про народження Христа.
Те, що християни нерідко впадають у зневіру через свою слабкість і труднощі, з якими їм доводиться боротися. У народженні Христа Бог показав нам, що для зневіри немає жодних підстав. Якщо ми правильно прочитаємо цю історію, ми дізнаємося, навіть не посилаючись на послання до римлян, восьмий розділ від тридцять п'ятого по тридцять сьомий вірші, що в скорботах і в скруті, і в гоніннях, і в голоді, і в наготі, і в небезпеці, і в мечі, в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. У Христі зустрічаються всі крайнощі, висота і глибина, довжина і ширина, нескінченна сила в абсолютній безпорадності, вічна слава в соромі і ганьбі, досконалий мир у бурхливих конфліктах, денна зірка і сонце праведності та опівнічна пітьма гріха, життя, яке б'є з ями тління, все це проявляється в ньому і надихає вірянина живою надією та мужністю. Жоден цар, що скаче з помпою на чолі звитяжних легіонів, ніколи не мав таких глашатаїв, що сповіщали про прихід князя світу, але коли пастухи волхви шукали його, вони знайшли лише крихітне, безпомічне немовля, яке не усвідомлювало того обожнювання. Немовля, що спочиває в яслах або на руках у матері, безтурботне, не знаючи про земну метушню і підступи, спрямовані на позбавлення його життя, являє собою мир, який Бог дає своїм довірливим дітям на цій землі. Улюблені Господа житимуть в безпеці в нього. Як Ісус був у безпеці від убивці Ірода, так у безпеці від гріха, що підкрадається до дверей, і від усіх напастей перебувають ті, хто покладає на нього своє уповання. Він наш світ, і тому ми можемо спочивати в мирі, не знаючи і не піклуючись про те, які небезпеки можуть загрожувати нам, які біди і труднощі підстерігають нас. Ісус Христос у яслах із худобою, як своїми супутниками, був такою самою силою Божою і премудрістю Божою, якою Він буде, коли прийде у славі Отця, супроводжуваний усіма святими ангелами. Тоді у нього були ті самі ангели, і він був откровенням тієї самої слави для всіх, хто мав духовний зір. Слово стало плоттю і мешкало серед нас, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, сповнену благодаті та істини. Євангеліє від Івана, перша глава. Що може бути слабкішим за безпорадне немовля, ще більш безпорадне від того, що воно було зв'язане пеленами? І все ж це було мірою тієї сили, яку він мав у собі, коли здійснював наймогутніші чудеса.
Ослаблений постом, він протистояв спокусам диявола, і тією ж силою він виганяв бісів. Він сказав: «Я нічого не можу творити сам від себе». Справи творила повнота божества тілесно, що мешкала в ньому, а не його людська плоть. Його ім'я з нами Бог, і він вчора і сьогодні, і навіки той самий. І тому слабкість нашої плоті не є перешкодою для прояву його сили в нас. Сила, яка може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Послання до Ефесян, третій розділ, двадцятий вірш. Це сила, що діє в нас. Біда в тому, що ми не розплющуємо очі, щоб дізнатися, яким є багатство слави спадщини Його у святих. Це було істинне світло, яке висвітлює кожну людину, що приходить у світ, бо Бог, який повелів світлу засяяти з темряви, засяяв у серцях наших, щоб дати світло пізнання слави Божої в особі Ісуса Христа. Навіщо ходити в темряві, коли Христос з нами Бог, і в ньому немає ніякої темряви? Ніч світить, як день, темрява і світло обидва однакові для нього. З ясел у Віфліємі засяяли промені, які наповнюють землю славою Господа, і ця прийдешня слава прискорюватиметься в міру того, як ясла множитимуться повторенням таємниці народження Христа у всіх, хто прийме Його.